Сучасний бухгалтерський облік сягає своїм корінням давніх практик, які налічують тисячі років. Зафіксована історія, починаючи з появи писемності приблизно в четвертому тисячолітті до нашої ери, вона дає уявлення про ранні облікові практики таких цивілізацій, як Месопотамія та Єгипет. Ранні форми обліку часто мали адміністративний характер, зосереджуючись на управлінні ресурсами і торгівлею. Клинописні таблички з Месопотамії, деякі з яких датуються дві тисячі п'ятисотим роком до нашої ери, містять докладні записи про повсякденну діяльність, торгові операції та бюрократичну організацію цих ранніх суспільств. У Месопотамії, це сучасний Ірак, глиняні таблички документували податкові платежі, торгівельні операції та розподіл ресурсів. В Єгипті папірусні сувої фіксували фінансову діяльність, наприклад, зберігання зерна, торгівлю. Ці ранні системи були однозаписними, зосереджуючись на відстеженні вхідних і вихідних даних без балансування рахунків. Перші великі цивілізації, такі як Месопотамія та Єгипет, зробили значний внесок у розвиток бухгалтерських практик. Месопотамські записи особливо вирізняються своїм величезним обсягом і довговічністю. За оцінками експертів, існують сотні тисяч глиняних табличок, які охоплюють різні аспекти життя за період близько трьох тисяч років. Ці записи не лише фіксували досягнення та операції царів і купців, але й давали уявлення про повсякденне життя простих людей, демонструючи витончене розуміння економічного життя. Коли історики почали аналізувати ці стародавні записи, вони виявили використання основних методів бухгалтерського обліку для полегшення торгівлі і для управління ресурсами. Цей ранній облік часто був тісно пов'язаний з економікою храмів, які слугували центрами адміністрування та економічного контролю. Римляни розробили більш структуровані методи бухгалтерського обліку для управління своєю величезною імперією. Вони записували доходи, витрати і податки в бухгалтерські книги. Однак цим системам не вистачало складності та точності подвійного запису. Покладання на письмові записи допомогло цим цивілізаціям підтримувати порядок і ефективність, заклавши основу для майбутніх систем бухгалтерського обліку. У високому середньовіччі, близько тисячного-тисяча трьохсотих років, писемність стала більш доступним джерелом для істориків, які вивчають історію Заходу, і це сприяло еволюції методології бухгалтерського обліку.
З відродженням інтересу до стародавніх текстів в епоху Відродження вчені почали вдосконалювати методи бухгалтерського обліку. Цей період ознаменував перехід від простого ведення записів до більш системних підходів, що врешті-решт призвело до розвитку подвійної бухгалтерії наприкінці середньовіччя. Запровадження подвійного запису в п'ятнадцятому столітті стало переломним моментом в історії бухгалтерського обліку. Цей метод, який вимагає, щоб кожна операція була записана щонайменше на двох рахунках, забезпечував більш повний огляд фінансової звітності та гарантував, що книги будуть залишатися збалансованими. Розвиток сучасного бухгалтерського обліку значною мірою завдячує фундаментальним внескам двох ключових постатей – це Бенедетта Катрулі та Лука Пачолі. Ці новатори заклали основи подвійного запису, системи, яка і сьогодні залишається невід'ємною частиною фінансового менеджменту та ведення бізнесу загалом. Бенедетта Катрулі, купець з республіки Рагуза, це нині Дубровник, задокументував найперший відомий опис подвійної бухгалтерії у своєму рукописі «Della Mercatura e del Mercante Perfetta» про торгівлю та досконалого купця. Хоча його праця наголошувала на необхідності балансування дебетів і кредитів, вона отримала обмежене визнання і не мала широкого впливу. Катрулі зосереджувався не лише на записі транзакцій, але й на ширших принципах ефективної торгівлі та купецької поведінки, що робить його рукопис поєднанням бухгалтерської практики та етичної комерції. Майже через чотири десятиліття Лука Пачолі, італійський математик і монах-францисканець, формалізував систему подвійного запису і запровадив її у широке використання. У своїй фундаментальній праці «Summa de Arithmetica, Geometria, Proportioni and Proportionaliata» сукупність знань з арифметики, геометрії, пропорції та пропорційності, Пачолі присвятив бухгалтерському обліку детальний розділ на двадцять сім сторінок. У цьому розділі викладено найважливіші принципи, які стали основою сучасної бухгалтерської практики. Наприклад, принцип подвійного запису. Кожна фінансова операція передбачає два відповідні записи – дебетовий та кредитовий, що забезпечує збалансованість рахунків. Структуроване ведення обліку. Пачолі запровадив використання бухгалтерських книг, журналів та пробних балансів для систематичного відстеження фінансової діяльності. Або звірка на кінець року. Він наголошував на важливості закриття записів наприкінці кожного звітного періоду, щоб забезпечити збалансованість і точність усіх рахунків.
Праці Пачолі популяризували подвійний запис і стандартизували його застосування, що принесла Пачолі титул батька бухгалтерського обліку. Його детальні пояснення та практичні приклади забезпечили основу, яку купці та бухгалтери могли б прийняти в усьому світі, закріпивши його ключову роль в історії бухгалтерського обліку. Котруллі та Пачолі разом заклали інтелектуальні та практичні основи бухгалтерського обліку, перетворивши його з рудиментарної практики на структуровану дисципліну, необхідну для торгівлі, комерції та економічного розвитку. В міру розширення бізнесу під час промислової революції потреба в точній фінансовій звітності стала ще більш критичною, що призвело до інновацій в методах бухгалтерського обліку для ефективного управління зростаючими обсягами економічних транзакцій. Еволюція принципів бухгалтерського обліку відображає мінливі потреби суспільства та складність ведення бізнесу. Спочатку бухгалтерський облік був насамперед методом реєстрації операцій, з рудиментарними практиками, розробленими стародавніми цивілізаціями, такими як месопотамці, які використовували прості методи відстеження активів і зобов'язань. З розвитком комерції торгівлі стала очевидною потреба в більш досконалому обліку, що призвела до розвитку структурованих систем бухгалтерського обліку в середньовічній Італії. Фундамент сучасної теорії бухгалтерського обліку закладено через низку базових припущень та принципів. Ключові припущення включають грошову одиницю, економічний суб'єкт, безперервність діяльності, періодичність. Ці концепції в сукупності забезпечують основу для розуміння та застосування бухгалтерської практики. Основні принципи, що виникли в ході цієї еволюції – історична собівартість, визнання доходів, принцип відповідності, повне висвітлення, суттєвість та консерватизм – вони формують основу сучасної теорії бухгалтерського обліку. Ці принципи допомагають бухгалтерам готувати точну та достовірну фінансову звітність. Промислова революція принесла значні зміни у практику бухгалтерського обліку, оскільки швидше розширення бізнесу вимагало більш детальних і стандартизованих методів звітності. Бухгалтери зіткнулися з труднощами в адаптації до складнощів індустріального бізнесу, що спричинило появу нових систем бухгалтерського обліку, покликаних вирішити ці проблеми. Попит на прозорість та підзвітність призвів до створення так званих загальноприйнятих принципів бухгалтерського обліку джі ей ей пі в Сполучених Штатах Америки, які забезпечили структурований підхід до фінансової звітності та дотримання вимог законодавства.
Формування професійних організацій, таких як Американський інститут присяжних або сертифікованих бухгалтерів A I C P A, відіграла вирішальну роль у розвитку та стандартизації бухгалтерської практики. Ці організації виникли у відповідь на зростаючу складність бізнес-транзакцій та необхідність уніфікації фінансової звітності. Зі зростанням бізнесу та розширенням міжнародної торгівлі потреба в узгоджених стандартах бухгалтерського обліку ставала все більш очевидною, що призвело до глобальних зусиль, спрямованих на гармонізацію бухгалтерських практик. Кінець двадцятого і початок двадцять першого століть ознаменувався значним зрушенням у бік прийняття міжнародних стандартів фінансової звітності у зв'язку з прискоренням глобалізації. Ці стандарти сприяють створенню єдиної мови бухгалтерського обліку, підвищуючи порівняність і прозорість у міжнародному масштабі. В той час, як багато країн прийняли міжнародні стандарти фінансової звітності, Сполучені Штати продовжували покладатися на свої власні стандарти, оці G A P, що відображає унікальне регуляторне середовище та економічний контекст країни. Тим не менше, зближення цих стандартів залишається предметом постійних професійних дискусій, оскільки обидві концептуальні основи спрямовані на підвищення надійності та зрозумілості фінансової інформації. З розвитком технологій розвивається і практика бухгалтерського обліку. Сьогодні бухгалтерський облік дедалі більше використовує цифрові інструменти, такі як хмарні сховища для управління даними або штучний інтелект для аналізу даних, що дозволяє отримувати інформацію в режимі реального часу та приймати більш обґрунтовані економічні та бізнесові рішення. Крім того, такі інновації, як блокчейн, інтегруються в бухгалтерський облік для підвищення прозорості та безпеки фінансової звітності. Ландшафт бухгалтерського обліку постійно розвивається, з'являються нові тенденції у відповідь на мінливі бізнес-середовища та суспільні потреби. Сучасна практика бухгалтерського обліку тепер включає звітність зі сталого розвитку, підкреслюючи важливість екологічних показників поряд з фінансовими. Оскільки бухгалтерський облік продовжує адаптуватись до нових технологій і методологій, його фундаментальні принципи залишаються вкоріненими в потребі у точній, прозорій та своєчасній фінансовій інформації. Це забезпечує його актуальність у постійно мінливому діловому світі. За останні кілька десятиліть роль бухгалтерів трансформувалась від простих реєстраторів до ключових стратегічних партнерів в організаціях. Ці зміни були зумовлені ускладненням фінансового регулювання, зростаючою потребою бізнесу використовувати точні фінансові дані для прийняття рішень.
Як наслідок, від бухгалтерів тепер очікують поєднання технічних навичок, включаючи аналіз даних і фінансове моделювання, а також так званих soft skills або м'яких навичок, таких як комунікативні міжособистісні здібності. Сучасний бухгалтерський облік дедалі більше визнається як технічна, соціальна та навіть моральна практика, що вимагає ширшого розгляду підзвітності. Питання про те, хто і перед ким підзвітний, є центральним в сучасному бухгалтерському дискурсі, оскільки багато зацікавлених сторін, так званих стейкхолдерів, покладаються на фінансові звіти в процесі прийняття рішень. Цей зсув у бік більшого залучення цих зацікавлених осіб або стейкхолдерів підкреслює необхідність для бухгалтерів задовольняти потреби різноманітних груп користувачів, балансуючи при цьому між їхніми інколи навіть суперечливими інтересами. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте вподобати його, підписатись на інші цікаві історії, поділитись своїми думками в коментарях нижче. Ви також можете підтримати нас на Patreon, так ви допоможете економічному просвітництву в Україні. Дякую вам і до зустрічі!